Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, коли навчання дає право на відсрочку. Вже достатньо довго, да, вже майже 4 роки на території нашої країни триває загальна мобілізація та військовий стан. І для багатьох чоловіків ну, є актуальними юридичні питання стосовно того, що надає право на відсрочку від загальної мобілізації. До нас часто звертаються з питаннями щодо навчання, чи дає навчання право на відсрочку. Так, дає, але тут є певні нюанси. Тобто потрібно розуміти, що на даний час, тобто ми кажемо саме про те, що діє зараз, навчання дає право на відсрочку тільки у разі, якщо це послідовне навчання. Про що йде мова? Тобто, наприклад, ви ніколи не вчилися в вищому навчальному закладі після школи чи в так званих технікумах, да, закладах технічної освіти. Якщо це так, і ви ніколи там не навчалися, то вступ в такі заклади освіти буде надавати вам відсрочку, як в технікум, так і в вуз, тобто вищий навчальний заклад. Обмежень по віку на даний час немає. Говорять про те, що хочуть це ввести, щоб відсрочка надавалася тільки, якщо ви вступили в вуз після там, до 25 чи 27 років, але на даний час таких правил немає. Тобто, в принципі, будь-який чоловік військовозобов'язаний, тобто мобілізаційного віку, якщо він не навчався ніколи в технікумах чи в вищих навчальних закладах і він вступить, він буде мати право на відсрочку. Але тут є нюанс. Якщо такий чоловік колись навчався і не закінчив, це вже буде вважатися порушенням послідовності. Тобто ви навчалися, кинули навчання і, відповідно, хочете зараз вступити і навчатися далі. Якщо залишилась ця інформація і система ЄДЕБО це покаже, то вам це не дасть право на відсрочку. Буде вважатися, що ви порушили правила послідовності. Тобто навіть якщо ви колись давно навчалися, не закінчили, кинули і зараз хочете вступити, це може вам зашкодити. Але підкреслюю, за умови, якщо така інформація зберіглася і буде в системі. Також, якщо ви закінчили на рівні бакалавра, у вас є право вступу до магістратури зараз. Якщо ви закінчили на рівні бакалавр, спеціаліст, магістр, у вас є право вступу в аспірантуру. Тут так само. Наступний за рівнем як то кажуть, крок отримання освіти. І так само, якщо ви навчалися раніше, наприклад, ви після бакалавра навчалися на магістратурі, чи після магістратури ви навчалися в аспірантурі і покинули навчання, це так само не дасть вам право на відстрочку, це буде вважатися порушенням послідовності. Тобто послідовність тільки у разі, якщо ви не навчалися і зараз вступили і будете навчатися. Якщо ви навчались в аспірантурі, у вас доступна докторантура і, в принципі, от це все, що стосується навчання. Зараз вступити достатньо важко, ідуть достатньо ретельні перевірки того, щоб ви реально навчалися, щоб це не було фіктивно. Тому, в принципі, це працюючий інструмент отримання права на відсрочку, але перше, є умови, і друге, це реально потрібно навчатися і отримувати, здобувати цей наступний рівень освіти, якщо ви цього хочете. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Якщо вам потрібна допомога наших спеціалістів в галузі мобілізаційного права чи військового права, ми завжди до ваших послуг. Всім гарного дня!